Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої чарівні орхідеї. Сьогодні, друзі, я хочу показати ще одну неймовірну орхідею, яка з'явилася в моїй колекції. Пам'ятаєте, коли я вам з самого початку, коли в мене створився тільки канал, коли я створила тільки канал, я вам постійно, мабуть, говорила, що ну, не лежить у мене душа до різних орхідей із мутаціями. Але після того, коли у мене з'явилося декілька орхідей, там у мене є Санта Роза Пілорик, орхідея Orange Blossom, метелик. Також у мене недавно розквітла орхідея Равелло Бабулетка. Я вам її також покажу, можливо, сьогодні, якщо встигну, вона тільки почала свій розпуск. І коли, друзі, я побачила ось цю орхідею, яку я вам зараз покажу, в продажі, я не могла втриматися. Взагалі, знаєте, зі мною дівчата жартують і говорять, що ти що, це справді та Світлана, яка взагалі була байдужа до орхідей з мутацією, та не може бути. Так, друзі, може. Давайте я вам покажу нарешті цю красуню. Зараз якраз у нас ось тут активно потрапляє сонечко, і я вирішила вам її показати. Вона дуже така маленька, бачите, я не знаю навіть, що це за сорт. Вона в такому маленькому стаканчику, але дуже-дуже пишна. Бачите, ось. Дуже в неї гарне коріннячко в активному рості. Ось такий малесенький в неї стаканчик, там всередині мох. Але я поставила її в ось такий, бачите, ось таку скляночку, в такий горщик. Її майбутній буде горщик. І ось так вона в мене стоїть. І коли я, друзі, побачила ось ці тюльпанчики, я не могла втриматись просто. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Мені також дуже подобається цвітіння моєї красуні Санта-Рози. Пілорик також. Вона постійно в мене квітне, хоча дівчата мені сказали, що вона, як там звикли говорити, що це суїцидник, що вона дуже любить скидати коріння або гноїти шию. Хвала Богу, з моєю Санта-Розою такого не трапляється. В мене є і звичайна, і мутація пілорик, тому не знаю, не можу стверджувати, правда це чи ні, але ось таке диво зараз у мене є. Їх було, друзі, декілька, і я просто трималась до останнього, і коли побачила, що залишилися тільки дві, я з радістю її забронювала, не могла собі відмовити у такій красі, тому що, ну, мабуть, у кожної орхофеї повинен, повинні бути орхідеї з мутаціями, і якщо хочеться той або інший сорт, то обов'язково потрібно брати, правда? Я не знаю, я дуже тішилася, коли я її отримала. Взагалі, жодна квіточка не постраждала, не дивлячись на те, що я отримала її поштою. Взагалі, Бутонів в неї не було, вона була в повному розпуску, тому я одразу її забронювала і коли її отримала, просто не можу з тих пір від неї відійти. Постійно насолоджуюсь її цвітінням, поставила я її в кухні на підвіконня, тому що я там, як і більшість, мабуть, із нас господинь, проводжу там багато часу і постійно підходжу до вікна і милуюсь її неймовірним цвітінням, ось цими тюльпанчиками красивими. Сподіваюсь, вам вона також сподобалась. Ось таке в мене, друзі, є диво. Хотіла з вами поділитися радістю, не дивлячись на те, що останні дні були в мене дуже насичені, і я не могла вам показати все. Також, друзі, отримала ще одну дуже неймовірно класну посилочку з дуже гарними сортовими орхідеями, але поки що не забрала з пошти. І при першій же нагоді, коли це зроблю, коли заберу її з пошти, обов'язково вам покажу, які ж це неймовірні сорти. Думаю, друзі, скоро вже наближаються холодні пори, а я не дуже хочу ризикувати своїми орхідеями. Я вирішила сама для себе ще минулого року, що в морози я орхідеї не буду замовляти, не дивлячись на те, чи будуть вони дешеві чи ні. Я краще дочекаюся там вже наступної весни, якщо дасть Бог, тоді або тоді буду замовляти, або якщо є хороша така можливість замовити зараз, я стараюсь так і робити. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобався мій ось цей новий житель в моїй колекції. І давайте я вам ще швиденько покажу а, мою орхідею Равелло Бабулетка. Все, друзі, повернула її на місце. Ось так вона тут у мене стоїть. Ну і покажу вам свою неймовірно чарівну бабулетку Равелло. Ось вона, друзі. Зараз трошки сфокусую. Ось вона, яка чарівна, бачите? Її ось ці неймовірно красиві защіпчики, бачите? Ось одна квіточка, це розпустилася сьогодні, а ця розпустилася трошки раніше. Це цвітоносик на пробудженій бруньці, бачите? Попередній магазинний зрізаний. Дуже цікаво, чи ось така, бачите, вудочка із бутонів. Дуже цікаво, чи процвіте вона в домашньому потім цілком цвітінні, коли вона видасть цілком домашній цвітоносик також, ось бантиком. Чи це буде звичайна, звичайне цвітіння цієї орхідеї, дуже, якщо чесно, цікаво, але нічого. Якщо є така можливість, поки буду насолоджуватися ось таким цвітінням. Ну, а згодом побачимо, як же вона, який цвітоносик і яке цвітіння вона видасть в домашньому цвітінні. Я, якщо чесно, дуже хочу, щоб вона ось таким бантиком і залишилась. Буде трохи в мене а, ось таких орхідей з мутацією. Вже в мене, повторюсь, є орхідея метелик, Orange Blossom, ось цей чарівний пелорик.
Ось він, друзі, який. Дуже гарний. Дуже ним тішуся, якщо чесно. І також вже покажу вам, можливо, вже дехто й побачив. Також у мене з'явилася ось така мультифлорка. Це також, друзі, виграш, який я недавно виграла. Також у свого продавця. Ось. Не знаю, друзі, поки як її назва, тому і не підписувала, але просто чарівна мультифлорка, мені дуже подобається. Ось такі в мене новини. Бачите, трошки випала, зовсім трошки мене не було на каналі, а вже стільки новин, вже стільки е, хочеться вам показати все і одразу, але ось е, найголовніше, що хотіла показати вам, е, сьогодні показую. Дуже, дуже я радію, просто емоції зашкалюють. Пишіть, будь ласка, будь ласка, в коментарях, якщо вам також сподобався ось цей красень, або, можливо, ви хтось знаєте його назву, також пишіть, буду тільки рада. Ну що, мої хороші, рада, що ви залишаєтесь, залишаєтесь зі мною на моєму каналі. Всім бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння. До нових зустрічей на моєму каналі.